Для родин. На щастя, ми вже маємо багато хмельничан.
Вперше на Хмельниччині влада зібрала волонтерів, щоб подякувати за добрі справи, а заразом і познайомити керівників між собою. Так, певні в ОВА, їхня робота стане ефективнішою.
Да, ми е, намагалися запросити от представників таких е, е, волонтерських рухів. У нас є і люди, які плетуть сітки, є люди, які готують їжу вже е, дев'ятий місяць, місяць війни. І хотіли запросити всіх. Я впевнений, що ми будемо е, ще збільшувати перелік цих людей і ще будемо е, запрошувати людей, з якими хочемо поспілкуватися.
Добродії приїхали із Києва, з Чехії та усієї Хмельницької області. В усіх різні професії та вік. Він точно не перешкода. Аріні лише вісім, а вона вже майже рік як волонтерка. Її батько на передовій із перших днів, тому вони разом із мамою підтримують військових як можуть.
Аріна, вона нагороджена як наймолодший волонтер Хмельницької області. Вона в перші ж дні почала продавати свої іграшки, зібрала тисячу і купила тисячу двісті пасок, які були відправлені з волонтерами на фронт до хлопців.
Кожен із присутніх вже зробив чималий вклад для перемоги України у варварській війні. Наша нація точно увійде в історію, бо жоден народ не показав такої єдності, співдії у боротьбі із ворогом.
Ми організовуємо офлайн забіги по Україні. Тобто людина може зареєструватися, пробігти, отримати медаль, тематичну медаль. І частина з цих коштів йде на підтримку Збройних сил України. Таким чином ми вже купляли генератори для восьмого полку, електроінструменти. Дуже-дуже багато чого передаємо по актам, все передаємо офіційно.
Долучилися до зустрічі й люди, які отримали допомогу – воїни незламного полку «Азов». Мають і слова подяки, і настанови. Волонтерську поміч цінують та просять уточнювати у військових, які речі їм дійсно необхідні, а без чого можна обійтись, аби не витрачати зайві кошти.
Деяким військовим, які знаходяться не безпосередньо на позиціях, потрібно одне, а деяким військовим, ну, зовсім друге. І коли е, привозять, да, там, заказали волонтерам, ну, скажімо, навіть те же саме термобільйо, вони привезли для термобільйо, яке е, пасивне. Тобто в ньому, ну, ти не зможеш ходити, ну, ти просто, ну, зваришся.
Дарія Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.